В наявності маємо настінні обігрівачі. Виглядає він як кондиціонер в довжину 55 см. Ось так він у нас по якості. Можна подивитися. Також з цієї сторони. Тут у нас ось підкріплення. В комплекті у нас йде ось є кріплення, також йде пульт. Зараз можемо увімкнути. Ось тут максимальна температура 45 ми вмикаємо. І у нас вже ось тепло. Також тут можна виставити час. На пульті ось є режими, кнопка збільшення, зменшення і вимкнення. Ось так виглядає. Також у нас є ось інструкція. Кому потрібен опт, в описі є посилання на телеграм-канал, можна перейти і замовити. Якщо вам потрібен, наприклад, якийсь інший товар, інші обігрівачі або просто якийсь товар, також можна замовити. Просто відправте фото, і ми вам відправимо кількість та ціну.